Так, друзі, всім привіт. Афганка, кобила литовка, помісна литовочка. Відлітувала, вже їде на базу. Так, кобилка в продажі, ціна кобилки чуть попустили, 1500. Мінімальний торг там на дорогу. Чисто символічно. Така кобила, кобила висока, десь 165 висоти має. Ногу я не міряв, ногу десь буде мати 23, може 24, або думаю, що 24 нема. Не міряв я ногу. Так. Кобила відлітувала, відпаслася. В середині вересня Сократ її покрив. І так показує, що вона жеребна. Ну, чого я так думаю, того що вона поправилася дуже різко. Тут початок жовтня ми продали тарзанчика від неї, так? От і вона була ще навіть не була в такій формі. І ми її погнали в табун, то вона ходила з табунами. З табуном, точніше, моїм. Такий табун, троє коней. Вона була четверта. Ось така кобила. Кобила не є повільна, але і не є дуже остра. Може на даний момент старший чоловік спокійно їхати. У парі йде люкс, дуже легко не в'їхати, вона на хавки м'якенька. Дойде дуже добре, дивіться, як жне. І досить витривала вона. Не є така рідка. Зараз будемо грузити ми в буси і переїхає на ферму. Вже пасти нема, що дуже. А таке від неї є дуже багато лошад. Був красавчик у Тюдеві у нас по рябчику і по ній, то мав 175 висоти. І на тій окраїні був самосильнішим конем. Хто звідти має знати того коня. Сильнішого коня більшого там у тій окраїні не було. Дуже був потужний такий чорний. Це була його мама. Там гнідий був у Сергія від неї. Лошак. І тепер тарзанчик. Торік вона була прогуляла. Воно фактично дає, мала від одну лошичку, все хлопчики надає. Але такі дає довгі, високі. Ну цей по Обамі не знаю, я думаю, що він буде і високий, і довгий, ну і трохи широкий має бути. Не трохи, а доста файний.
Отак, тепер ми зараз загрузимо. Зараз включимося. Вам покажемо, як ми загрузили. Можемо доставити, якщо би когось цікавило, до 9 листопада можемо вести. Після 9 ніхто не знає, що буде, як буде. Так, не ми тільки одні, так усі. А вона ж не акація, не акація, воно все то спікає. Така кобила. Робоча кобила. Вік її 12 років. Ще й до роботи може бути довго і нудно. Так, ми йдемо на загрузку, зараз ще покажемо, включимо. А ну, сюди. Євла. Її звати Зірка. Афганка я так просто, це така кличка в неї така. Що воно було у чоловіка, чоловік служив у Афгані, та й так казали всі її, та й там, та я так привик до неї. А так і звати Зірка. Сюди. Ходи, пішли. В табуні вона була, то зерно пару разів я два чи раз, три рази приносив, то коло неї її ніхто не їв зерно, то вона не підпускала нікого. Така кобелка. Я покажу вам цей. Зараз зуби покажу. Що, ну стій. Бррр. Стій. Достань, то що ти? Чш. Бррр, бррр. Не, сам я це не покажу, певне. Чш, не. А ну стань, та що ти? Не хочеш стати? Ну, покажи свої зуби. До стоматолога ходила? Ще не ходила. Не буде з цього діла. Значить, йдемо. Шш. А ну. Чекай, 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 чекай. А ну покажи зуби. Ну так, покажу. Не дає вона, не хоче відкрити. Ну, як є, так є. Так, зараз загружу і включу далі. Так вона рулює.
Є маленька. Є. Є маленька. Заходить собі. Бусик підогнали. Тако низенько, бачите. Така кобила. Висока доста. Майже під верх, щоб не казали, якщо хто розуміє, що таке спринтер. Це і зад. Такі кобили. Так що не встидайтеся. Кому треба до роботи, коло хати, у город. Кобила люксова. Можете брати. Обмін не цікавий, тільки викуп. Отака, нагадую. Параметри кобили десь 165 висоти, може і більше, ну менше вона не має точно 165. Десь нога 23 до 24. Об'єм я не знаю, ну думаю, що 2 метри має бути об'єм у неї. Якщо не 2 не є, то коло 2. Ну, орієнтир 2 метри. Так. Така кобила. Знаходиться кобила Чернівецька область, Вижницький район, село Віженка. Отак. Це я вам сказав. Номер лишу у відео, це у відео, в описі під відео. Всім гарної днини. Всім до побачення. Дякую за підписки і за коментарі. Гарного дня.